Уронефрон – допомога при сечокам'яній хворобі.
Отже так, шановні, я не втомлююсь вам повідомити, що ми збираємо на безпілотний комплекс для українських розвідників, для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Всі необхідні реквізити в описі до цього відео. А з нами на зв'язку Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України. Пане Романе, радий вас вітати.
Доброго дня, пане Дмитре.
Ми напередодні події, яка може відбутись, це так звані перемовини в Стамбулі. Навряд чи серйозно до них можна ставитись, і ми з вами це чудово розуміємо. І розуміємо, що от з нами, Романе Петровичу, ну от з нами йде гра, з нами грають, нам розповідають, що треба їхати, треба, це ще один крок до миру можливий, треба зробити всі зусилля. Ми з вами чудово розуміємо, що росіяни привезуть туди знущальні вимоги, нічого не зміниться по великому рахунку. Москва це робить для картинки і для впливу на Дональда Трампа. Але ми змушені грати от в ці ігри, от в ці жорстокі ігри, коли Росія вбиває людей в Україні. Щоб Дональд Трамп не тупнув ногою і не сказав, що це українці зривають мирний процес, ми приречені от грати в такі ігри, нав'язані нам Росією. А скажіть, будь ласка, як досвідчений дипломат, а в принципі існують якісь методики чи якісь інструменти, як зламати цей російський сценарій і нав'язати їм свою ініціативу?
Ну, таких сценаріїв є декілька. І тут немає нічого, скажімо, такого, що не могло б припинити процес холостий і привести цей процес до раціональних рішень. Але коли ви задаєтеся, чи ми задаємося, чи хтось задається такою, скажімо, таким механізмом, треба розуміти мету, що ми хочемо досягнути. І от, дивлячись з цієї ситуації, потім і формувати конкретне завдання в конкретній ситуації. Пам'ятаєте, 3 роки тому назад, коли ми з вами спілкувалися, я тоді сказав, що коли не розумієш мету, дуже важко обирати інструменти, способи і так далі. Бо ти просто не розумієш, а заради чого ти все це робиш. Звідси те, що процес будь-який, пане Дмитре, зараз перетворюється в надмірну суєту, це наслідок відсутності чітко зазначеної мети. Давайте дуже швидко, щоб було зрозуміло. Зверніть увагу на цю фразу «припинення війни». Не перемога над ворогом, а припинення війни. Ну, да буде відомо усім, хто оперує такою фразеологією, припинення війни може бути лише паузою, лише відтермінуванням війни. От кажуть, Північно-корейський варіант. Ну, зупинили війну, і тепер десятки років Південна і Північна Корея, одні і другі корейці живуть очікуванням війни. Тобто це кошмар. Це безкінечний кошмар, який невідомо чим завершиться. А тут ще кожного дня то сміття тобі на балкон скинуть, то гранату скинуть і так далі. Тобто треба. Я взяв самий крайній варіант у цьому випадку. Тому, <clears throat> коли кажуть припинення, воно тоді всі тактичні інструменти, оперативно-тактичні, перетворює от такий безкінечний кошмар. Насправді, у ситуації, яка складається в Стамбулі, її розрубати дуже легко, починаючи від того, що делегація є неповносправна російська, вона не може вести такі переговори в силу рівня представництва. От, і тому це в нормальній ситуації, коли чітко визначена мета, для досвідчених людей при появі такої делегації робиться заява про те, що компетенція цих людей не дозволяє вести переговори, в зв'язку з тим противник зриває переговорний процес, влаштовуючи такі провокаційні дії. До моменту, поки не буде визначена повноправна делегація з відповідним рівнем представництва, з цими протоколістами чи стенографістами, ніхто переговори ніякі вести не буде. І на цьому ставиться крапка. Хто б там не був посередником, іншою стороною і так далі. Бо це правда, так воно є насправді. От. Я не кажу вже про способи, які тут із перебігу подій, ну, які можуть бути переговори, коли обіцяно 2 тижні тому, навіть більше вже, проект, а його нема. Це може бути зустріч для того, щоб обмінятися або прийняти від противної сторони проект документу, сказати: до побачення, ми опрацюємо документи, повернемося до розмови, якщо вважатимемо за необхідне. Причому ця позиція має декларуватися і партнерам по переговорам, і противнику по переговорам, і, безумовно, тому, хто відіграє роль посередника і так далі. Бо це відповідає насправді нормам дипломатичного протоколу. Власне, можна ще називати декілька способів, щоб ставити на місце. Можу сказати з досвіду, що мені не одного разу доводилося з росіянами зустрічатися, коли вони на зустріч приносять чергове рішення, і воно явно, явно несе от такою спробою провокації, зриву переговорів там і так далі. І тільки там власне переконання, що треба от вести ці переговори, бо в цей час вирішується якісь питання, воно змушує тебе використовувати там інструменти найрізноманітніші, щоб працювати в цьому процесі. А насправді тут є всі підстави для того, щоб зупинити цей процес, заявити відповідну позицію і припинити, ну, цю пусту абсолютно балаканину. Я вже не кажу про те, що рівень представництва, який забезпечує Росія в даному випадку, він дозволяє вести консультації, а не переговори. І знаючі люди це дуже добре розуміють. Бо ні Мединський, ні ті, хто поруч з ними, вони не можуть торкатися суті проблематики, яка обговорюється. Мене сміх бере, коли я зараз чую, а от зачитую там, а от тисячу на тисячу обміняли, бо домовилися в Стамбулі. Вони в Стамбулі домовилися обміняти тисячу на тисячу. Це їхнє рішення тих, хто був в Стамбулі з російської сторони. Ну не треба ж курей смішити у цьому випадку.
Пане Романе, дозвольте кілька думок. Ви згадали корейський варіант, і ми його інколи чуємо, розділ країни по 38-й паралелі. Але знаєте, що найгірше? Що мені здається, що це навіть не крайній варіант. Я поясню свою думку. В ті часи, в 50-х роках, вдалося зупинити цю комуністичну заразу такого російсько-китайського зразка, тому активними бойовими діями. В Корейській війні брали Сполучені Штати Америки активну участь військову от своїми військами, що абсолютно немислимо, якщо ми говоримо про Україну. Більше того, ми ж з вами не почули ні про який наступний пакет військової допомоги Україні від нинішньої адміністрації Трампа. Я думаю, що росіяни роблять ставку навіть не на 38-му паралель і не на корейський варіант. Я тут сьогодні згадував першу і другу війну російсько-чеченську, та коли після всіх цих угод росіяни пішли, перегрупувалися і пішли на другу війну. От мені здається, що це ближче до планів Московії щодо України зараз. А скажіть, будь ласка, те, що в Стамбулі заявлено, що будуть брати участь американці і європейці, я так розумію, на рівні радників, про що це свідчить? Як це змінює ситуацію, чи це абсолютно не має значення?
Пане Дмитре, це яскраве свідчення того, що це війна і агресія Росії проти України, Росії проти Європи і Росії проти світового порядку. І як там не ходи кругами, чому меморандум не оприлюднюється? Я поясню вам. Тому що в ньому, в цьому меморандумі, є зазначені оце слово кляте, першопричини, а в ньому розкрито. Тільки коли розкриває рашистська пропагандистська машина ці речі, то там є претензії до Європи і НАТО, і до Сполучених Штатів Америки. Як ви їх можете обговорювати в двосторонньому варіанті між Росією і Україною? Тому оце ходять, ходять, ходять кругами, а коли Хакан Фідан прибув у Москву і задав питання, і тобто ви хочете в діалозі між Росією і Україною обговорювати питання виведення американських військ з Європи, ви при добрій пам'яті всі, а при цьому додав тоді ще, ви хочете, щоб ці країни Центральної Європи позбулися статусу членів НАТО? Тобто розумієте, яка ситуація? А вона вже чим далі розвивається, тим, ну, тут і коню зрозуміло, як каже таке старе сільське прислів'я, що Дональд Трамп ситуацію завів до такого стану, от, що вона вибухне сама по собі, ця ситуація. І тому, коли починають робити якісь кроки, от, то це все вилазить, і тому стає очевидним і необхідним, що не просто має бути зустріч з двох сторін, а там мають бути і Сполучені Штати Америки, і Європа, і НАТО. Добре, а якщо це світовий порядок, то це може вирішуватися тільки там в 5-6 країнах? Ні, це глобальний формат. Звідси зрозуміло, що фюрер тягне. Чому? Бо як тільки про ці питання стане інформаційно широко відомо, всі зрозуміють, що насправді поставлена макрозадача Москвою разом із своїми сателітами просто знищити світовий порядок, нав'язати інший світовий порядок. І ця війна Росії проти України – це початок реалізації цього плану. От. І за таких умов очевидно, що відповідь є тільки одна – це консолідація сил, сформування коаліції свободи і демократії від Сполучених Штатів, Європи і України, але всіх разом, є відповіддю на цю проблематику.
А от цікаво, пане Романе, серед першопричин, які декларує Росія, це не лише існування української державності, а й претензії до блоку НАТО. Я так розумію, це те, що свого часу Путін формулював, звертаючись до Альянсу, що він має відкотитись до кордонів 1997 року. У мене тут питання наступне. А мені дуже цікаво, а як на це реагують центральноєвропейські нації? Їм це дуже подобається, така перспектива. От ми з вами з тривогою стежимо за виборами в країнах Центральної і Східної Європи, і постійно для нас шок. Чи не прийдуть там до влади от просто відверто проросійські сили? Вони хочуть потрапити до ситуації, в якій була Прага в 1969 році, Чехія, Чехословаччина, так? А в якій була та ж сама Угорщина в 1956 році, тобто опинитись абсолютно незахищеними перед Російською Федерацією. Як вони реагують? І чому там прогресують оці сили? Ми з вами уважно будемо стежити завтра другий тур виборів в Польщі. І там теж є один з кандидатів, які мимоволі, свідомо чи несвідомо, але також транслює, ну, якби російські наративи щодо неучасті України в НАТО там і так далі. От що ви думаєте щодо консолідації Центральної і Східної Європи? Невже справді вони хочуть знову опинитися під владою Москви?
Пане Дмитре, до нещастя цих людей, якщо ви запитаєте, чи там претендента румунського Джордже Сімоне, чи як він, Сімоне, так?
Та Сімеон.
Чи Сіміоне,
Сімеон, так.
чи Навроцького. Ви думаєте, він знає, що таке першопричини? Він це слово не чув.
Ну так вчитись треба, слухайте, ну невже їм мама не казала, йди, синку, в школу і в університет, і добре вчись?
Пане Дмитре, ну цього, я вас прошу, цього не розуміють у Сполучених Штатах Америки на рівні адміністрації президента Трампа. А про що говорити там в центральноєвропейських державах? Чи це акцептує той же самий Орбан? Він слова такого не чув. Вони не розуміють цих речей. Я вже не кажу там такі моменти, як законні територіальні інтереси Російської Федерації, чи трактування поняття неділимості глобальної системи безпеки і так далі. Це речі, які залишилися в минулому тисячолітті. Це речі там у Хельсінкі застряли в 1975 році. Для цих людей це незвідана земля, це терра інкогніта. І тому вони навіть не розуміють ці слова, які говоряться. А про що тоді говорити з ними з точки зору змісту? І тут очевидно, що взявши на себе оцю роль, закривши Європу, Україна з одного боку зробила добро, але як тепер цим паразитам, вроді цих усіх правих сил, які паразитують на європейській системі, пояснить, що вони вбивають самі себе, вони вбивають свою безпеку, оборону свою і так далі. Вони не можуть цього зрозуміти, тому що слів вони не знають. От. Вони не вчили цього, вони не пропустили це через свої сльози, через кров, через мозолі. Звідси і от ситуація така складається, що Чим далі розвивається, тим гірше і гірше. Учора відбулося засідання Ради безпеки ООН. Я уважно вислухав усі ці більш як години часу. У двох представників прозвучало слово усунення першопричин. Ну, там слухалося, власне, питання оцих останніх масових бомбардувань України і обстрілів Рашистською Федерацією. І це сказав представник, зрозуміло, Небензя, Небензятину ніс, і представник Китаю. Він теж сказав, що ситуація потребує усунення першопричин. Я розумію чудово, що між Москвою і Пекіном є координація дій у цьому плані. Ну, а в нас усі розказують, що Китай кинувся допомагати мирному процесу. А те, що в ці дні Китай поставив окремі компоненти для озброєння, в тому числі ракетного, на це ніхто не звертає увагу. І вчора на засіданні, до речі, сьогодні теж буде засідання Ради безпеки, рекомендую його теж подивитися, щоб почути, як в унісон співає Китай із Рашистською Федерацією про ці так звані усунення першопричин, неділимість системи безпеки, я вже не кажу законні територіальні інтереси.
Ну, угу.
От. Законні інтереси територіальні, до речі, щоб це було цікаво, там Росії є і в Румунії, і в Угорщині, от, яка так багато завдяки Орбану зараз підігрує Москві.
Ви знаєте, я думаю, що щодо Орбана там ситуація навіть дещо відрізняється. Я не знаю, як він вчився в школі. До речі, кажуть, що він був противником радянської окупації Угорщини. Але я думаю, це моя думка, там спрацювали давні зв'язки Орбана з російським криміналітетом вищого рівня. І от, на жаль, мені здається, це величезна помилка. Не те, щоб угорських спецслужб, зрозуміло, що вони цим займатися не будуть, а європейських спецслужб, що вони не розплутали всю цю історію, і тепер це загроза для існування взагалі, для існування європейської єдності. Пане Романе, ну, ви, до речі, вдало підібрали слово, я вам аплодую, паразити, та? Я думав, ви щось міцніше скажете, але, ну, якби це відповідає тому, що відбувається. Скажіть, будь ласка, якщо буде українська делегація в Стамбулі, а такі наших, мабуть, примусять, ну от ми, те, з чого ми з вами починали, що ми змушені грати в ці ігри, розуміючи всю їхню безперспективність, як уникнути очевидних небезпек, які прошивають росіяни?
Ну, в нинішній ситуації очевидно, що те, що буде виписано в цьому тексті, є неприйнятно. І тут дуже добре, що українська сторона апріорі запропонувала свій підхід. Перше, обмежила переговори темою припинення вогню. Зверніть увагу, це дуже грамотний і дуже правильний хід. Конкретизувати переговорний процес. Не взагалі, так як хотів би московський фюрер, а конкретизувати його. Це перше. І друге, те, що стосується безпредметної розмови, його дуже легко відсікати відсутністю часу для роботи над тою пропозицією, яка оприлюднила. І як тільки, скажімо, зайде про це мова, українська сторона заявляє про свою уповноваженість вести конкретну розмову, Росія не буде готова це питання обговорювати. Тому далі вести балаканину на цю тему посередник, виходячи із ситуації, яка складається, він має зупинити, бо це перетвориться просто в безпредметний діалог. І звідси ситуація понеділка буде знаходитися в руках турецької сторони, я так розумію, тому що вони будуть посередником у цьому процесі. Бо вийде так, що російська сторона тільки вручить свій документ українській стороні чи сторонам, які будуть на цій зустрічі. Тому далі ситуація зупиняється, а після цього в інформаційному плані розкладається ситуація. Україна говорить про те, що всі сторони домовилися вести розмову про припинення вогню. Російська сторона в той же час пропонує талдичити і вести безпредметні переговори. Тому сенсу ніякого продовжувати цей барабанний дріб немає. На цьому можна зупинятися. Наполягання будь-якої сторони продовжувати балаканину пустопорожню, її необхідно зупиняти. Бо у цій ситуації, поки там іде словесна тріскотня, в Україні гинуть люди цивільні, гинуть діти, гине старше покоління, гинуть солдати на фронті за цієї пустопорожньої балаканини. Звідси очевидно, що аргумент стосовно допомоги Україні для партнерів стане ключовим. А тим, хто далі буде продовжувати вести розмову, їм треба порекомендувати. Хочете балакати, як кажуть на Поліссі в Україні, йдіть балакайте. От, але не втягуйте в ці безпредметні балачки українську сторону. Тобто, насправді, необхідність розмови, вона може пояснюватися оперативно-тактичною ситуацією. Ми з вами чогось можемо не знати, пане Дмитре, в тому числі Ми можемо не знати там оперативного задуму чи тактичного задуму з європейськими партнерами, з Сполученими Штатами Америки. Бачите, я якби уник тут, говорячи про це, складової про необхідність погодження позиції. Бо, очевидно, вона погоджується, в тому числі і тактика поведінки. Якщо інша тактика, ну тоді треба діяти так, як погодили.
Пане Романе, ми маємо вже завершувати, тому прошу коротку відповідь. Ви сказали, що турецька сторона буде посередником цього процесу. А що щодо наших американських посередників, вони ще існують в лиці Дональда Трампа чи вже ні?
Ну, завдяки тому, що в Європі лідерство на себе взяв Фрідріх Мерц, це видно останні 2 тижні, а технічно цю роль відіграє в Стамбулі Ердоган, я так розумію, буде Хакан Фідан відігравати цю роль, то, безумовно, патронат над ситуацією залишається за Вашингтоном. Але технологічно участі в цьому процесі, да і раніше ніякої цієї участі не було, чесно кажучи, але все рівно Вашингтон присутній по суті, по змісту, взагалі присутній як організатор цього процесу.
Дякую. Шановні, Роман Безсмертний з нами був, політик, надзвичайний повноважний посол України.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.